Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми оглянемо нові штани від українського бренду Turbat під назвою Explorer. Я сказав нові, але Turbat уже кілька років підряд створює штани для подорожей. Вони міняють назви, міняється їхній крій, додаються якісь деталі, деякі деталі забираються. Одним словом, ці штани пережили еволюцію, і модель, що зараз перед нами, а вірніше на мені, результат цієї еволюції. Тож давайте дивитись, що в них цікавого і взагалі для кого і для чого підійдуть ці штани. Взагалі, якщо ми шукаємо собі універсальні штани для подорожей, а подорожі у нас всі різні, для когось це поїздки на машині, подорожі містами або природою, то нам принципові дві речі. По-перше, щоб штани були зручними. І тут питання не тільки в тому, як вони сидять, а ще й в тому, чи зручно в них рухатись, дертись кудись вгору, чи, наприклад, розвантажувати фуру. І другий момент – штани мають бути функціональними. В них має бути багато кишень, і ці кишені мають бути зручними, тобто в них зручно щось класти і діставати звідти. Тож давайте пройдемося по всіх цих елементах і оцінимо їх. Штани зроблені з міцного щільного поліестру, відчувається, що вони зносостійкі. Ще відчувається, що це гарні штани на міжсезоння і навіть на зиму, якщо ви не мерзнете. Тканина сама тягнеться, і це дуже зручно, в них можна присісти, задерти ногу, до того ж в них такий вільний крій, як у класичних штанів карго. Пояс ззаду на резинці, тобто коли ви присідаєте, він не тисне, а тягнеться разом з вами. Коліна сформовані швами, що теж додає зручності. Внизу штани завужені і мають резинку, а отже точно не зачовгаються. Тепер щодо кишень. Є дві основні кишені з косим широким зручним входом. З одного боку додаткова кишеня, ось тут вона без замка, зате є планка з магнітом, що закриває вхід. І що добре, у самій кишені попередньо сформований об'єм. Тобто, якщо покласти сюди, ну, наприклад, ключі, вони, по-перше, не будуть розтягувати саму кишеню, а по-друге, не будуть впиратися вам в ногу. З іншого боку, маленька така горизонтальна кишеня на блискавці і навіть з гачечком для чогось цінного. Ззаду маємо дві класичні кишені, але та, що трохи іншого відтінку, вона насправді з іншого, більш еластичного матеріалу. Тобто сюди буде зручно класти об'ємні речі.
І ще дві кишені ніби з боків, очевидно, зроблені для того, щоб класти сюди телефон, коли сідаєте. Бо коли у вас телефон в передній кишені, його не завжди зручно діставати звідси. Коли у вас телефон в задній кишені, на ньому незручно сидіти і можна зламати. А ось ця кишеня, вона вирішує такі проблеми. Отже, що у нас в підсумку? Звісно, ми всі по-різному подорожуємо. У когось це якісь довгі експедиції поза цивілізацією, хтось просто хоче виїхати за місто на вихідні. Але в першу чергу ми собі обираємо універсальні штани, думаючи про якісь рутинні задачі. Ну, наприклад, щоб в них було зручно довгий час сидіти за кермом, щоб в них можна було з'їздити на пошту за коробками або погуляти з собакою. Turbat Explorer, враховуючи всі ці елементи, які ми перерахували, якраз і є такими універсальними штанами, щоб в них можна було і повсякденно в місті носити, і зробити якусь довгу експедицію через весь континент. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.